Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашій онлайн-школі «Равлик П Д Р». І сьогодні ми з вами будемо вирішувати багато тестових питань. А що саме стосується правил дорожнього руху, саме безпосередньо теорії, яка розміщується відповідно в нас на сайті. Пройдемо по тестам по білетам і відповідно під кожне питання буде відповідь. Що стосується третього тесту. Ви, як водій автомобіля, повертаючись з дороги на прилеглу територію, повинні дати дорогу тільки пішоходам, дати дорогу тільки велосипедистам, дати дорогу велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких ви перетинатимете. Виїжджаючи на дорогу з житлової зони або дворів чи місць для стоянки, водій перед тим, повинен перед тим, як виїхати на проїзну частину або перед тротуаром, зобов'язаний дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній, а з'їжджаючи з дороги велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Тому правильна відповідь у нас буде саме три. Дати дорогу велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких ви перетинаєте. Продовжуємо. Наступне питання. Зображений дорожній знак позначає початок ділянки дороги, на якій встановлено особливий режим руху, початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі, а саме дороги, на якій діють особливі умови дорожнього руху, передбачені розділом двадцять сім правил дорожнього руху. Початок ділянки дороги, яка за режимом руху належить до доріг для автомобілів. Початок ділянки дороги, рух на якій дозволено тільки механічним транспортним засобом. В даній ситуації ми бачимо з вами дорожній знак п'ять один, а саме автомагістраль, який інформує нас, що рух здійснюється особливою ділянкою дороги, на якій діють спеціальні правила. Відповідно, найбільш е, з цих варіантів правильне і доцільне пояснення до дорожнього знака п'ять один у нас відповідь два. Початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі. Все, що зелененьке, зелененьким фоном, це у нас все автомагістраль. Наступне запитання. Ввімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? Протитуманних фар спільно з дальнім світлом фар, протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар. Знову ж таки нагадую, що туман або заметіль створюють небезпечні умови для руху, тому, рухаючись в таких умовах, доцільніше використовувати ввімкнення протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар, тому що цим самим чином ми забезпечимо для себе кращу видимість напрямку руху. Наступне запитання.
Де найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля? На передньому сидінні, на задньому сидінні. Ось тут дуже таке цікаве запитання. Перевезення дитини на передньому сидінні не найкращий варіант, але, знову ж таки, законом це не заборонено, особливо якщо ми будемо перевозити дитину до трьох років. Найбезпечніші місця для встановлення дитячого крісла – це позаду. Згідно правил дорожнього руху і е, правильно по е, що стосується безпеки дорожнього руху, середнє положення, задній ряд сидінь – найбезпечніше місце в салоні транспортного засобу для пасажира. Відповідно, правильною відповіддю у нас буде встановлення дитячого автокрісла на задньому сидінні. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, час доби, освіта, час перебування за кермом, температура в салоні автомобіля. Освіта – це єдиний процес, також, я б сказав, сукупність передбачених знань, навичок, умінь, досвіду вашого, який не впливає на час реакції водія. Абсолютно ніяким чином. Тому правильна відповідь у нас буде освіта. Вік може впливати, час доби може впливати, можете бути втомлені. Час перебування за кермом, чим довше їдемо, тим швидше втомлюємося, так. І температура в салоні безпер... безпосередньо впливає на нашу реакцію. Тому освіта не впливає ніяким чином на наш час реакції. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? На переносних пристроях і дорожньому обладнанні закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору, встановлюються над постійними дорожніми знаками. Відповідь один, два, три чи один і два. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Вони можуть бути, нагадую, постійні, тимчасові та зі зміною інформації. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Вони встановлюються на переносних пристроях, закріплюються на щиті, в жодному випадку не встановлюються над постійними дорожніми знаками, а встановлюються десь обабіч або таким чином, щоб водії транспортних засобів, для яких вони призначаються, могли адекватно їх розуміти та виконувати. Тому правильна відповідь у нас буде п'ять, а саме відповідь один та два. Переходимо до наступного запитання.
Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги тимчасових дорожніх знаків суперечать вимогам постійних дорожніх знаків? Тимчасовими дорожніми знаками, постійними дорожніми знаками, вимогами дорожньої розмітки. Те, що щойно ми проговорили, що дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою, а тимчасові дорожні знаки, які розташовані на щиті з фоном жовтого кольору, мають перевагу над постійними дорожніми знаками. Тому ми будемо керуватися тимчасовими дорожніми знаками. Наступне питання. Повздовжня смуга на проїзній частині, завширшки щонайменше дві цілих сімдесят п'ять метрів, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Це розділювальна смуга, смуга для руху чи трамвайна колія. Повертаємося до розділу першого. Що стосується визначення, яке може підпадати під дане питання. Правильною відповіддю у нас буде, у нас є і підсказочка, так, що рухаються транспортні засоби по кожній смузі. А згідно правил дорожнього руху, саме пункту один десять, смуга для руху – це повздовжня смуга на проїзній частині, яка завширшки щонайменше дві цілих сімдесят п'ять метрів, яка позначена або не позначена дорожньою розміткою, і вона призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Тому правильною відповіддю у нас є лише смуга для руху. Розділювальна смуга, вона розділяє потоки транспортних засобів. Трамвайна колія призначена для руху рейкових транспортних засобів. Переходимо далі. Яке положення треба надати постраждалому з травмою грудної клітки? Зручне положення, при якому йому легше дихати, стабільне бокове положення, положення лежачи з піднятими ногами. При травмі грудної клітки положення постраждалого має бути зручним для нього. Це може бути напівсидяче або напівлежаче з нахилом на уражений бік. Тому в такому аспекті правильною відповіддю у нас буде зручне положення, при якому йому буде найлегше дихати. За відсутності дихання в потерпілого потрібно зробити масаж серця, зробити штучне дихання, покласти потерпілого на спину і дати йому понюхати нашатирний спирт.
Насамперед, постраждалого потрібно укласти на рівну поверхню для забезпечення вільного доступу повітря, розстебнути одяг, який може стискати груди та шию. Обов'язково звільнити верхній відділ дихальної системи від сторонніх предметів, якщо такі будуть присутні. Зробити штучну вентиляцію легень, яку застосовують не лише за відсутності самостійного дихання, а також за його неефективності або порушення процесу газообміну. Тому в аспекті цього питання ми повинні зробити штучне дихання. Хоча в практичному моменті ми могли б здійснювати непрямий масаж серця, але тут у нас питання за відсутності дихання, а не надання першої домедичної допомоги е, шляхом того, щоб, знову ж таки, забезпечити кровообіг в організмі. Ми надаємо правильну відповідь штучне дихання. Що з переліченого в першу чергу зобов'язаний зробити причетний до Д Т П водій, якщо в результаті події є потерпілі особи? Прибрати транспортний засіб за межі дороги. Повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Нацполіції і чекати прибуття поліцейських. Вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. Вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди, огородження їх, організувати об'їзд місця пригоди. Згідно пункту два десять правил дорожнього руху, в разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди водій зобов'язаний вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до закладів охорони здоров'я. Відповідно до правил дорожнього руху, як ми з вами бачимо, правильною відповіддю буде саме третє. А саме підпункт Г пункту два десять правил дорожнього руху. Ми в першу чергу надаємо домедичну допомогу потерпілим і паралельно, бо послідовно викликаємо бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. Якщо можливо, то ми також просимо про допомогу присутніх. Переходимо до наступного запитання. Ви, як водій автомобіля, виїжджаючи з житлової зони, повинні дати дорогу тільки автомобілю, тільки пішоходу, автомобілю і пішоходу.
Повертаємося до правил дорожнього руху, саме розділу десятого. Виїжджаючи на дорогу житлової зони, пішохідних зон, чи знову ж таки дворів, місць для стоянки, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам та транспортним засобам, що рухаються по ній. Якщо ми будемо з'їжджати з дороги, то велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких ми можемо перетинати. Тому в даному випадку правильною відповіддю у нас буде автомобілю і пішоходу ми даємо дорогу. Бачимо дорожній знак п'ять тридцять п'ять, який говорить про те, що ми виїжджаємо із житлової зони. Водії, які керують транспортними засобами, та щодо яких є достатні підстави вважати, що вони перебувають в стані алкогольного сп'яніння, підлягають відстороненню від кермування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння, підлягають тільки огляду на стан сп'яніння. Особи, які керують транспортним засобом, щодо яких є відповідно підстави, ну, вважати, що вони перебувають в стані алкогольного, наркотичного чи будь-якого іншого сп'яніння, підлягають відстороненню від кермування цими транспортними засобами та подальшого огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Тому правильною відповіддю у нас буде саме варіант номер один. Результати особистого огляду або огляду речей офіційно повинні бути зафіксовані складанням протоколу, відповідним записом в протоколі про адміністративне правопорушення або протоколі про адміністративне затримання. Робиться так, як зазначено в відповідях один або два. Огляд речей або особистий огляд, відповідно, здійснюється е, всі ці заходи шляхом протоколювання усіх зазначених аспектів. Тобто записуються дані або в першому варіанті звичайним протоколом про адміністративне правопорушення, або друге, протокол про адміністративне затримання. Тому, так як я вище описав, що всі ці заходи протоколюються, що в першому варіанті складаємо протокол, що в другому. Просто тут про загальний якийсь протокол, можливо, огляду, другий – це затримання. Тому правильна відповідь третя робиться як в першому, так і в другому варіанті. В якому випадку вам забороняється експлуатація автомобіля, тобто його використання? Не працює показчик рівня палива, порушене регулювання кута випередження запалювання, ускладнений запуск двигуна, не працює звуковий сигнал. Повертаємося до правил дорожнього руху, саме до розділу тридцять один, що стосується технічного стану транспортних засобів.
А, згідно е, пункту тридцять один чотири сім, що стосується несправності інших елементів конструкції, забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством за наявності такої технічної несправності, як не працює звуковий сигнал. Не працює рівень показчика палива. Можемо їхати? По факту можемо, але невідомо, куди ми доїдемо і як далеко ми доїдемо. Порушено регулювання кута випередження запалювання. Нам це цікаво? Не дуже, тому що транспортний засіб завівся, їде, супер. Ускладнений запуск двигуна. Він ускладнений, але двигун запустився і в подальшому ми все одно продовжили рух. Тому, згідно правил дорожнього руху, якщо не працює звуковий показчик, нам категорично заборонена експлуатація, саме використання транспортного засобу. В якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? Інша ситуація, коли тепер нам дозволено, так? Порушено регулювання фар. На світлових приладах використовуються розсіювачі, що не відповідають типу конкретного світлового приладу, відсутні протитуманні фари. Повертаємося знову ж таки до тридцять першого розділу правил дорожнього руху. Що стосується м, підпункту тридцять один чотири три, що стосується несправності зовнішніх світлових приладів, це порушення регулювання фар. Ми не можемо використовувати транспортний засіб. На світлових приладах немає розсіювачів або використовуються розсіювачі і лампи, що не відповідають типу цього світлового приладу. Також ми не можемо використовувати, експлуатувати свій транспортний засіб. Відсутні протитуманні фари. Можемо, тому що вони можуть бути не встановлені не на всіх транспортних засобах. Це як додаткове обладнання. Тому правильна відповідь буде саме третя. Переходимо до наступного запитання. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, не зобов'язана знати вимоги правил дорожнього руху, може розпочати навчання водінню до вивчення правил проїзду перехресть, зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Згідно правил дорожнього руху, знову ж таки, особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати та виконувати правила дорожнього руху. Це передбачено чітко розділом двадцять четвертим, а саме пунктом двадцять чотири три, в якому чітко зазначено ось цей аспект. Правильна відповідь у нас буде три. Наступне запитання.
Як повинен чинити водій у даній ситуації в разі наближення оперативного транспортного засобу? Зупинитися біля правого краю проїзної частини або на узбіччі, знизити швидкість до сорока кілометрів на годину, продовжувати рух із дотриманням вимог цих правил. В момент наближення оперативного транспортного засобу з вімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини або на узбіччі і надати проїзд та забезпечити безперешкодний рух оперативного транспортного засобу. Це чітко передбачено в розділі три правил дорожнього руху, а саме в пункті три два. Легше для себе запам'ятати, коли позаду нас бачимо червоний проблисковий маячок або червоно-синій проблисковий маячок та спецзвуковий сигнал, це для нас одразу небезпека. Тому найкраще рішення і найправильніше рішення в правилах дорожнього руху, яким передбачено, ми повинні зупинитися біля правого краю проїзної частини або на узбіччі. Правильною відповіддю у нас є варіант перший. Наступне запитання. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? Так, ні. Так, якщо швидкість руху колони менше, ніж тридцять кілометрів на годину. Знову ж таки, повертаємося до розділу три правил дорожнього руху, а саме пункту три чотири, що водію транспортного засобу забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з вімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, та зеленого або синього або лише зеленого кольору, та супроводжуваних транспортних засобів. Тобто в цій ситуації водію транспортного засобу заборонено займати місце в колоні транспортних засобів з вімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, та зеленого або синього і зеленого кольору транспортного засобу, який замикає дану колону. Також заборонено рухатися по суміжним смугам зі швидкістю колони. Тому питання, чи дозволено водієві зайняти місце, відповідаємо ні. Йому категорично це заборонено робити. Водій транспортного засобу, якого зупинила посадова особа державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також знати її прізвище та посаду. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Відповідь один і два.
Водій транспортного засобу, відповідно якого зупинила посадова особа держоргану, яка має право знати, ну, здійснювати такі заходи. Відповідно, кожен водій має право на те, щоб знати причину зупинки його, перевірки та огляду транспортного засобу, а також прізвище та посаду цієї уповноваженої особи. Крім того, водій може вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Бо звідки ми повинні знати, що це дійсно уповноважена особа, яка має відповідні документи, що це не передягнулася якась інша особа і видає себе за уповноважену особу. Трошки тавтологія, але зате зрозуміліше. Тому правильною відповіддю в нас є варіанти, зазначені у пункті один та два. Знову ж таки, завершимо ми з вами розгляд третього білета. сто відсотків правильних відповідей. Всіх чекаємо на наступному відео уроці. Пишіть запитання, якщо у вас будуть виникати, звертайтеся до нашої автошколи.